Привіт, з вами Настя, і сьогодні ми будемо знімати.
Всім привіт! Ви на каналі ще Амі Games, бо ми з нею разом знімаємо.
Да. І прочитайте. Всім привіт, котятки. Підписуйтесь на мене, будь ласка, і на Амі Games. Вона для вас дуже старається, як і я.
Угу.
А поки що все.
Кстати, Чого ви не пишете ніки свої в коменти? Ми ж будемо оцінювати з Аню. Ой, з Настю.
До речі, підписуйтесь і пишіть ніки в одному із відео. Ми будемо оцінювати разом скіни, бо тільки я написала. Що це таке? Чого ви тільки я написала? Ви теж пишіть? Чого ви тільки дивитесь?
Угу.
Підписуйте.
В рілі підписуйтесь. А якщо ви дивитесь без підписки, значить обов'язково підпишіться. Вот, лайк.
І лайк, який вона пише. Зараз.
Щас, подождіть.
Напишу.
Щас щось напишу.
Підписуйтесь. Підписуйтесь, репост, кол, лайк. Репост, лайк, ком і підписуйтесь.
Так,
Так, починаємо.
да. Я тоже хочу їсти.
Окей, зараз покажу.
Ні, я тут сиджу, мама, перенеси ще один стульчик.
Люблю кашу.
Так.
Візьму ще смузі, блінчики. А перша кашка. Їсти.
Кипім кашу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Зараз будемо спадки, це вечеря.
Не звертайте увагу, що у мене щось там, ну, от лється, це дощ.
В мене теж.
Да.
Так, так то всюди дощ.
І в мене теж дощ.
Так що не звертайте увагу, якщо буде дуже сильно чути. Ну, не дуже сильно, а буде чути.
Так, все.
Я все їла.
Окей. Хто вже з'їв, то може потрохи погратися. А коли вже ти пограєшся 5 хвилин, а ти трошечки пограйся теж. Ти вже поїла?
Да.
Окей, ти теж і грайся. Ти теж йди гратись.
Я хочу басенку, я буду басенку складати.
А я поки що приберу. Окей. Тут якийсь кур'єр. Коротше, тут типу кур'єр.
Так.
Тепер туалетик.
Чистіть зубки, карапузики. Іди передівайся.
Так, ми Так, я теж хочу.
Хто зробив, хто в туалетику вже був, той іде вмиватись.
Мама, мам, ти якийсь пацан.
Тут тепер все, я теж поки.
Мама, там, наверное, це папа прийшов, він якийсь мелкий.
Тепер пішли. О, ну да, папа. А що ти пригаєш, блін?
Понятно. Окей, я пішла.
Папа пішов за хлібом.
Я пішла переодягатися.
Папа пішов, бувай. Включила світ. Тепер себе виключу. Так,
Сестричка.
Що?
Сестра.
Що?
Ти спиш?
Да.
Я виключу, щоб ви не розглядали.
Давай говори.
Що?
Давай говорити всю ніч.
А давай щось будемо страшненько говорити.
Давай. У мене тут десь була книжечка, одна про страшилки.
Да? Ну ми читати не вміємо, не один.
Да.
Нічого.
Вот.
Так, дивимося, чи
Нашла. Треба
А там з
початку
помнить.
картинки, точно, там з картинки. Мама йде.
Бачу, ви страшилки хочете почитати?
Ні, ми просто хотіли одну книжечку подивитися, там, де якісь картинки дуже красиві.
Взяла книжечку і трохи і читаю першу страшилку.
Да.
Читаю другу страшилку.
Мавпочка. Я б'ю мавпочку.
Ляльки рухаються. В умі. А це реально вони рухаються. Ой, боюсь чогось. Мені мов мавпи.
На тобі мавпочку, щоб не страшно було.
Все. Прочитала всі.
Угу.
Царевни і те, що не сплять, вони вбивають.
Все.
Ні, я капець як боюся, я боюся, що ляльки рухаються. І що?
Мавпочку в ручки і от до себе обнімати.
Зараз я подивлюся, так, у нас десь тут були от ляльки. Типа взяла ляльку.
А давай в ночі і провіримо, чи це правда, чи убивають, чи неправда.
Да!
Царевна.
І там друга була царевна на першому поверсі. Ця царевна вже боїться вогню.
Щас, я знаю, що у мене десь одна спичка була. Це типа шпичка.
Гори.
Все, пішли быстро назад.
На самий перший поверх ступанки.
Вже темно,
Поняла? Амін, там де
Типа друга,
вже день
басейн.
типа третя царевна.
наступає, вже день, бігом, бігом, вже день наступає.
Ой, все, все, виключайте світло.
Так, ну іграшки там не рухались, але все просто було жесть.
Побачила, що лялька рухнула ручкою.
Мені страшно.
Класно.
Мені страшно.
Страшно.
Може, треба піти з того дому, він якийсь жуткий.
Сестричка, давай підемо до мами.
Девочки, девочки, просипайтесь.
Давай підемо до мами.
Девочки,
Мама вже проснулася. Мама, мама,
Мама.
що? Що?
ти де? Мама, ну ти ж говорила якусь страшилку там, де приходять царівни в 3 часа ночі, і оце от лялька рухалася.
Мама.
Там ми побачили, що лялька рухнула
Мама.
Це правда?
рукою, а царівни прийшли двоє.
Може, троє?
А, да, троє, я вже забула.
Бо я ж тобі розповідала про трьох царів.
А, да, точно, я вже просто забула. Всім па-па, друзі.